Привіт, друзі! Кукурудза досягла свого піку. Ціна зерна максимальна і її підтримати нам допомогла азійська країна з найбільшим населенням. Чи триватиме це далі? Можливо, вітчизняні аграрії перепросять качанисту та повернуться до неї знову. Що означає лідерська позиція України з експорту кукурудзи, економічну привабливість, зростання обсягів виробництва чи нові незрозумілі поки що очікування? Про все це розповідає партнер та генеральний директор консалтингово-аналітичної компанії «Barva Invest» Юрій Гаврилюк.
Ціна досягла свого піку, тому що, нагадаю, в листопаді ми мали ціну приблизно сто п'ятдесят сім — сто п'ятдесят вісім доларів в порту. При цьому вартість логістики була вдвічі більше, ніж вона є зараз. Я зараз говорю в першу чергу про залізничну логістику, тому що автомобільна – це трішки інша історія, але про ту, яка перевозить основну масу до портів. І якщо е, розуміти, що зараз ціна вже досягла подекуди сто шістдесят доларів в порту, е, за мінусом цієї дешевої логістики, виробник у себе на господарстві має максимальну ціну сезону. Враховуючи також, що в нас через два-три місяці наступає і наш новий врожай е, озимини, а в Латинській Америці у нас буде вже врожай в Бразилії в червні місяці доступний, то ми на цьому етапі в будь-якому випадку усім виробникам рекомендуємо вже не сильно засиджуватись на тій кукурудзі, ловлячи піки, тому що пік ось він вже є. Чи може ціна гіпотетично піти ще вгору? Ну, на якихось погодних історіях в травні в Бразилії, звісно, може, але немає поки якогось такого важливого тригера, який підніме цю ціну там плюс двадцять доларів. Тому наразі це вже більше схоже на рулетку, на казино. Ви не будете отримувати якісь надприбутки від сидіння на кукурудзі на даному етапі. Я розумію, що у кожного виробника є свої особливості використання коштів в подальшому, і якщо більшість виробників вже на даному етапі мають забезпечені вони фінансами повністю для здійснення комфортної посівної, то для них може бути питання, куди дівати ті гроші. Але знову ж, ті, які роблять експорт самотужки і отримують валютні надходження, для них таких питань не виникає, вони можуть просто посидіти в доларі і просто його не витрачати. Якось так. Тому я би на даному етапі вже не рекомендував там дуже сильно вичікувати і щось виловлювати, тому що е, Китай зі своїм попитом, який до нас прийшов неждано-негадано, певною мірою дуже допоміг, підтримав ціну. І якщо Китай зараз кудись пропаде, а такі слухи ходять по ринку, звісно, немає конкретного підтвердження, і все, що стосується китайського попиту, воно ніколи не має наперед якогось е, промо, якогось спойлера. Тому ми будемо знати якийсь момент по факту, що вони просто зупинять закупівлю, і попит зникне, а великого настрою там на закупівлю зі сторони Єгипту чи Європи очікувати. Так, ми можемо, звісно, тому що в цей період року вони завжди у нас купують, але вони не зможуть перекрити відсутність китайського попиту у нас на ринку. Це я можу сказати те, що ми фактично а, прекрасно робимо свою експортну програму в тих обмежених можливостях, без наявності можливостей на західному кордону, без Миколаєва. Ми при цьому спромоглися переписувати максимальні рівні експорту, принаймні це лютий-березень. І це чудово. Тобто великих перехідних залишків по кукурудзі ми точно не очікуємо, але сама дороговизна технології, сама вартість логістики, вартість сушки кукурузи, вона е, доволі висока і вона стимулює виробника переходити на інші культури. Ми бачимо масове, масову відмов, масове відмовляння, скажімо, від, е, від посіву кукурузи. Багато хто переходить ще додатково в сою, е, хтось повертається в пару пшениця-ріпак, е, і дійсно багато великих холдингів офіційно вже і е, в відкритих джерелах підтверджують те, що вони взагалі не будуть сіяти кукурудзу в цьому сезоні. Тому дійсно ми очікуємо зниження загального, загальних посівних площ. Потрібно сказати, що сумарний врожай Латинської Америки, тобто Аргентини і Бразилії, в цьому сезоні буде на двадцять мільйонів більший, чим він був в минулому році. Тобто, mm-hmm. наскільки би ми не скоротили, все рівно пропозиція в ринку буде велика. І також треба пам'ятати, що перехідні залишки в Сполучених Штатах на рівні п'ятдесят мільйонів тонн, вони надзвичайно великі, тобто попиту їм не вистачало весь рік, і ця вся кукурудза залишається на даному етапі не продана, і в них зараз на носі, так само як і в нас, нова посівна кампанія, і ми поки до кінця не розуміємо, що вони будуть сіяти. Чи будуть вони продовжувати сіяти кукурудзу в традиційних собі об'ємах, чи вони будуть переключатися на інші культури, там, не знаю, наприклад, на бавовну. У них теж є така культура в сівозміні. Е, ні, кукурудза, звісно, грає, тому що ми все рівно завжди знаходимося в топ, в топ три, топ п'ять вироб... експортерів, не виробників, а саме експортерів кукурудзи в світі. Звісно, ми дуже сильно впливаємо. Але е, сам факт війни е, створює певний дисконт до української кукурудзи, і деякі покупці просто свідомо або відмовляються від закупівлі, або переорієнтовуються на якісь інші країни. Ну, навіть той самий Китай, який в попередньому році акредитував Бразилію на поставки з Аргентиною, в них практично теж досягнена домовленість, просто вони там в ручному режимі ще стримують відвантаження. Тому дійсно ринок змінюється і прилаштовується до тих умов, які є.
Дякуємо Юрію Гаврилюку за інформацію. Залишайтеся з нами, підписуйтеся, стежте за новинками. На нашому ютуб-каналі багато корисної та виваженої інформації від найкращих експертів України. Тримаймося, бо ми того варті!